От ми й підійшли до прогностики щодо цих організацій.
Давайте, да.
Що показують нам зірки? Астрологія, ну давайте, цікаво.
Я так от трошки пару слів розкажу про них, да, тому що ми звикли НАТО, ООН, ну, не завжди ми вникаємо в те, що ці організації взагалі з себе представляють, що вони повинні робити. А це обидві, чому власне, я зачепилася за ці організації? Ми от коли говорили з вами, що світ, який був створений з правилами, з нормами, з організаціями після Другої світової війни, що він буде трансформуватися. Це пов'язано, друзі, з циклом Плутона і знову ж таки з цим переходом Плутона у знак Водолій, з початком епохи Водолія. Коли закінчилась Друга світова, Плутон був в протилежному знаці, у Леві. І завжди, коли відбуваються такі переходи, Плутон – це планета дуже повільна, її називають планетою поколінь. Вона показує нам, ну, умовно, правила, за якими існує світ на рівні політики, війни, геополітики і влади, такої великої влади. І от коли Плутон змінює знак, то якраз таки те, що було закладено на циклі опозиції, тобто в протилежному знаці, воно все руйнується. І це якраз у нас період після Другої світової війни. І ці організації, вони теж стали символом того, наскільки ганебно виглядає от така от велика політика. Так, ми зараз говоримо про НАТО, про ООН, про те, наскільки вони взагалі життєздатні. І якщо НАТО – це військовий блок, да, то і це оборонна організація, то ООН – це організація гуманітарна. Я подивилася, там величезний список взагалі різних організацій, структур, які входять всередину ООН, які відповідають і за освіту, і за медицину, і за захист прав там дітей, і за промисловість. Тобто там величезна, це такий, ну, величезний конгломерат, так, який складається там з безлічі і країн, там їх, по-моєму, 193 самі члени, да, і, власне, їх напрямків діяльності, але все це, яка у них мета? Захист миру, захист безпеки у світі, співробітництво і захист прав людей, дітей, там, тобто така гуманітарна місія. І от дивіться, друзі, що НАТО, да, вони були створені у 49-му році, ООН трошки раніше, в 45-му. Оці дві організації будуть переживати дуже сильну кризу і фактично будуть трансформовані, це 30-32 роки. Там у них, відповідно, от якщо ми дивимося, наприклад, на гороскоп НАТО, взагалі вони дуже цікаві. Це така організація Овен. Вони народжені 4 квітня. Я зараз от відкрила карту.
Там Сонце, Меркурій, Венера, Марс в Овні, тобто дуже заповнений оцей знак. Вони дійсно, от якщо подивитися на їх діяльність, вони дуже активно розвивалися. Тобто почалося все з 12 країн, які входили в блок, зараз їх вже 32. Вони нарощують там свою воєнну мощь, але тим не менше у них є проблеми. І проблеми серйозні, проблеми внутрішні. Зараз же деякі країни говорять про те, що вони хочуть вийти з НАТО, так? Є великі сумніви, а чи буде НАТО захищати насправді свої кордони? І ми бачимо те, що там в Польщу залітають ракети, дрони, ну, якби потерпимо, подивимося там, мало ли, може це не спеціально. Тобто дуже ригідна така, дуже повільна структура, яка насправді ну, також не виконує свою функцію навіть для тієї ж Польщі, там, Литви, Латвії, так? Тобто, якщо ми подивимося на їх прогностику, друзі, то знову ж таки, от я говорю про те, що 28-29 рік для Європи складний і є великий ризик війн і конфліктів, а також 31-й, 32-й. Ну там фактично це може злитися навіть в одну таку лінію, так? Але 31-й, 32-й, там навіть ще з 30-го починаючи, це вже проблеми на рівні Америка, Китай, Індія, Іран. Ну, тобто більш широкий контур ми можемо взяти. І знову ж таки, якщо ми беремо гороскоп НАТО, то у них на 31-32 роки опозиція Плутона до Плутона. Тобто це колосальна напруга, це колосальне навантаження, це дуже серйозні загрози. І я можу сказати, що швидше за все блок НАТО дійсно візьме участь у якихось воєнних конфліктах великих в період 31-32. І їм прийдеться, там в них ще обернення Урану є 31-32, тобто це модифікація. Вони будуть дуже вимушені, дуже швидко змінюватися, пришвидшувати якісь внутрішні процеси, трансформуватися. Це така оптимізація. От якби це була просто компанія, якась фірма, да, то я б сказала, що 31-32 – це зміна керівництва, зміна влади, причому може бути в конфлікті, в якомусь дуже серйозному, знаєте, як от рейдерські захвати є там десь. От така ситуація, коли є показники війни, тиску, дуже активних дій, боротьба внутрішня за владу, І при цьому ще і перезавантаження повне на рівні технологій, на рівні законів, ідеології і тому подібне. Але от якщо подивитися на найближче майбутнє, знову ж таки для НАТО, заповнений знак Овна. Зараз в Овен заходить Сатурн, і в найближчі 2,5 роки Сатурн пройде по основним планетам в карті НАТО. Це з'єднання буде з Меркурієм, з Сонцем, з Венерою, з Марсом. Тобто вже у найближчі 2 роки, починаючи з 26-го, 27-го, ми побачимо там теж кризу. Це необхідність, не те, що бажання, необхідність внутрішніх реформ, які пов'язані з фінансуванням. Тобто вони будуть переглядати або якісь умови фінансування. Там же ж ця організація існує на основі якихось, я не знаю, там бюджетних вкладів, наприклад, да, країн-учасниць, внесків.
Внесків, ага.
І тому тут видно, що вони будуть переформатовувати це все, тому що отак, як воно зараз існує, воно вже працювати не може. І я передбачаю, що це пов'язано з тим, що світ готується до війни, вже всі це зрозуміли, і вони будуть швидше за все вимагати більше грошей з членів-учасників.
І там же США. Трамп кричить про те, що він збирається вийти і більше не фінансувати НАТО.
Ну, тобто криза оця, вона видна, вона буде вже от найближчі 2 роки. Там може дійсно вийти хтось звідти може вийти. А коли Сатурн, я вам навіть зараз скажу по періодах, дивіться, от з точки зору документів, комунікацій внутрішніх, з точки зору, ну, я маю на увазі комунікації між учасниками, да, якихось таких дипломатичних проблем, вони можуть виникнути вже у березні цього року, коли країнам-учасницям буде складно домовлятися одна з одною там про свої стратегії, про те, що для них вигідно або невигідно. А далі травень, наприклад, і червень – це якраз таки економічний момент тут включається. Там будуть підніматися питання якогось перерозподілу воєнних ресурсів, або там, де розміщати війська, або які країни мають це робити, там кількість зброї, куди вона буде розподілятися. Тобто ці моменти, які пов'язані саме з озброєнням, з військовим контингентом, з його кількістю, з базами і одразу фінанси, тобто гроші. І от на фоні цих проблем і необхідності реформ, вже в червні є показники, які можуть дати от якісь рішення про те, що хтось піде, наприклад, або хтось буде вимагати для себе якихось інших умов. Ну, скажімо, наприклад, країни південні, так, у яких немає кордону з Росією, Вони можуть ну, бути не погоджуватися, наприклад, Іспанія, якісь там країни, які дуже далеко. Їм оця ситуація з Росією, вона якби не так актуальна. Відповідно, якось туди відправляти свої ресурси. Розумієте? Тобто от ця криза нерівномірності, да, того, що для когось є загроза, для когось немає, хтось зацікавлений, хтось не зацікавлений, вона може підніматися. Так само Америка теж. І тому вже цього року, друзі, ми побачимо які зміни, які будуть продиктовані саме кризою системи, внутрішньою. Криза системи, вона буде видна. А це те, що стосується найближчого майбутнього НАТО. І ООН. Ну, тут простіше, якби ООН – це все ж таки гуманітарна організація, ну, вона має політичний вплив, безумовно. Ну, ми вже, ви знаєте, мені здається, що це вже якийсь мем. От реально, ООН перетворилася на організацію мем, яка занепокоєна, ну і, власне, все. Тобто, окрім занепокоєння, ми нічого не бачимо. Хоча, знову ж таки, це площадка для політичних заяв, от мені здається, зараз. Тобто, де транслюється, наприклад, політична позиція Рашки. Спокійно, абсолютно, дикі речі. От що мене просто вражає, те, що вони ж повинні захищати права людей, там, ну, якусь гуманітарну місію виконувати, слідкувати за темою безпеки, дотримання тих же законів у світі. І виходить оцей Небензя і говорить про те, що ми будемо продовжувати обстрілювати українську енергетику, поки ви не погодитесь. Ну як це може бути? Це просто взагалі випадає от з якихось рамок нормальності, якоїсь реальності. І криза в цій організації, вона почнеться трошки раніше, ніж в НАТО, тому що ООН була створена раніше. І у них це вже друга половина 29-го, 30-й рік, вони будуть реформовані, реструктуризовані, тобто в них теж відбудеться внутрішня така структурна зміна, тому що, знову ж таки, ну, вже зараз здається, що ну, там просто ну, неможливо так продовжувати, це якийсь театр абсурду. Звісно, там є, як я вже сказала, багато підрозділів, багато організацій, які виконують там свої функції, да, які пов'язані там з освітою, з медициною, з захистом прав дітей. Але от та політична структура, яка є, вона, звісно, буде трансформована, вона теж, знаєте, це як символ от необхідності змін на сьогоднішній день, коли ми переходимо в епоху Водолія і бачимо те, що відбувається. І це, як я вже сказала, кінець 29-го, 30-й рік, вони будуть мінятися.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.